З одного боку, були еліти, звісно, такі, які пов'язували виключно з Україною, той ж самий Шептицький. При різних режимах, в різних ситуаціях він завжди тримав на увазі свою власну проектність, власні навіть цивілізаційні проекти. Бачимо приклад, от теж цікаво, Скоропадський. З одного боку, проектність, яка заслуговує уваги, з іншого боку, коли була загроза його життю, він так якось зміг передомовитись про особисті гарантії безпеки для, від директорії, йому дозволили виїхати з Києва. І він собі поїхав за кордон. В кінці кінців за кордоном опинилася більша частина е, діячів е, українських проєктів.
Мгм.
Якби по результатах війни революції. Е, тому тут складно казати. Я, наприклад, думаю, що теж частина націонал-комуністів пов'язувала з цими теренами, ну, до того, як їх розстріляли. Е, тобто, ну, вони нікуди не збирались там виїжджати собі, якісь там вілли десь робити і так далі. Тобто це люди, які, нехай буде, що вони були комуністами, але які, ну, якби співвідносились з цими теренами. І я думаю, що так, ну, як мінімум, до, складно сказати тут точно, але як мінімум до періоду кінця Радянського Союзу на цих теренах було багато людей, які вже виросли в Радянському Союзі, але які, ну, бажали працювати тут, бажали тут створювати. І це було, наприклад, там величезна кількість київської інтелігенції.
Мгм.
Тобто це були навіть і партійні багато діячів, які, ну, які пов'язували себе з благополуччям Радянської Республіки. Той же самий Шелест, при величезній кількості його, ну, якби неоднозначних позицій, сказати, що це людина, якій було начхати на радянську Україну, ну, дуже складно. Тобто він все-таки ставився, напевно, до цих терен, ну, більше так по-господарськи, тобто, що це все-таки земля, треба розвивати, це моє.